Працівники комунального підприємства «Послуга» проводять роботи з благоустрою. Сьогодні найбільшу увагу приділяють саме центральній частині міста. Дбають про чистоту та підтримують порядок на центральних вулицях, тротуарах і узбіччях. Так, 5 листопада наша знімальна група помітила комунальників за своєю звичною, хоча і не для всіх помітною справою. Опале листя прибирали по вулиці Вокзальній та Київській. Працівники підприємства головні міські артерії прибирають вже втретє.
Працівники комунального підприємства продовжують роботу з прибирання опалого листя. Системно прибирають вулиці, паркові зони. Роботи проводяться вже на протязі місяця. Двірники працюють бригадним методом. Також долучаємо спецтехніку.
Сезонне прибирання листя – це лише одне із небагатьох завдань, котрі покладені на комунальників.
У кожного з двірників також є свої ділянки. Окрім опалого листя, вони займаються прибиранням зупинок, прибирання контейнерних майданчиків.
Відповідальність за чистоту Прилук лежить саме на тендітних плечах цих жінок, котрі роблять все, аби наше місто було доглянутим та охайним.